Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, і же везде сий вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прийди і вселися в не, і очисти от всякия скверны, і спаси блаже душі наша.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас в своє искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Придіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадім самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зілову, ісповідане в ліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами превиспрення своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню, твори ангела своя духи і слуги своя пламен огненний, основай землю на твердий, я не преклониться во вік віка, бездна, яко риза одіяння, на горах стануть води, от запрещення Твого побігнут, от гласа грома Твого бояться, восходять гори, не сходять поля во місто, еже основал єси їм. Приділ положили єси, його же не прейдуть, ниже обратяться покрити землю, посилає істочники воде, бріг посеред гор пройдуть води, напоються звіри сельні, аж до нагріву жажду свою, на тих птиці небесні привитають, осерди каміння дадять глас, напоє гори от превиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка.
Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польне, кедри ливанці, їх же єси насадил, тамо птиці возніздяться. Єроді запас свой положили тьму і бысть нощ. Яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире, о спасении душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божьих церквей, соединении всех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем и со вірою, благоговением и страхом Божиим входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенстем архиерее нашем Льве Папе Римстем, преосвященном епископе нашем Кир Теодоре и боголюбивом епископе нашем Корнилии, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте и людех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем и о святой обители сей, о всяком граде, веси стране и верою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва і нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши, самі себе й друг друга, і весь живот наш Христу Богу предади.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тебі всякая слава, честь і поклонение Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи, Господи, Воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи. Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех. Со человеки, делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко к Тебе, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся. Пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по немуже хождах, скрыша сеть мне. Смотрях одесную и возглядах, і не бі знаяй мене. Погибне бігство от мене, несть взыскаяй душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, рек: Ти еси упование моє, часть моя еси на земли живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло. Избави мя от гонящих мя, яко укріпишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоєму. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Из глубины воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будут уши Твои внемлющи гласу моления моего.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Крест возноситься и демони прогоняются, разбойники дема убо врата отверзает, смерть умерщвляется и ныне пуста явися, Христос величається. Тим веселитеся всі земнородної, клятва разрушися.
И
Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Прийдіте, боголюбивії всі, крест чесний возносимий видяще, возвеличим купну і славу дадим, єдиному Избавителю і Богу взивающе, распнися на древі крестнім, не презри молящихся нас.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа.
Горе стревле ослождая Мойсей, избави Израиля образом крест прописуя, мы же се отцы божественно вірної, таинственно воображающе во сердцах наших всегда, спасаемся державою Его.
Яко у Господа милости много и много избавления, и то избавит Израиля от всех беззаконий его.
Дева отроковице, естества законом связуем, и яви укріпляємо любов'ю Создателя, узу прелести разрушиша вірою, і кріпкого Авраам, мужившися ногама сотроша, і побіду вінцем світовидно украсиша, і вони вісник селишася умно й радующе.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі людіє.
Віра всехвальна і любов славная, і надежда богомудрая, добродітелей тезоіменития світлейших показавшися, страдальчески лукаво низложиша, праматерь коварно прельстившаго, рая селения обожившися, прияша о всіх молящеся.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек.
Они не радиша и о многообразных муках и о смерти всечестная, жениха бо доброту краснішого вірою іщуще, различними ранами украсившися, тому считашеся Софії не отрасли, віра, надежда і любов же их же ради Господи, от лютих свободи.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Насажденное в Краниеве месте древо сущего живота, на нем же содела спасение предвечный Царь, посреди земли возносимо днесь, освящает мира концы, и обновляется воскресения дом. Радуются ангелы на небеси, и веселятся человецы на земли, Давидски вопиюще и глаголюще, возносите Господа Бога нашего, и поклоняйтеся подножию ногу Его, яко свято есть, подаяй миру велию милость.
Премудрость, прости.
Світе, світе тихий, святия слави безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Иисусе Христе, пришедше солнца на запад, видевше світ вечерній, поем Отца и Сына и Святого Духа Бога, достойно Єси во вся времена петь бити гласы преподобными, Сыне Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славит Тя.
Вонмім, мир всім, премудрость вонмім.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моего.
Господь пасет мя, и ничтоже мя лишит, на місці злачні, тамо всели мя.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моего.
Милость Твоя, Господи, поженет мя.
Во вся дни живота моего. Сподоби, Господи, вечер сей, без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи Боже, Отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи нас оправданием Твоим. Благословен еси, Владыко, вразуми нас оправданием Твоим. Благословен еси, Святый, просвети нас оправдании Твоими. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Исполним вечернюю молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого во мирі покаянні скончати, у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнської кончини живота нашого безболізненне, непостидне, мирне і добра отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай,
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всіми святыми помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Мир всім. Глави ваша Господеві преклоните. Господи Боже наш, преклонивый небеса и сошедый на спасение рода человеческого. Призри на раби Твої, на достояние Твоє, Тобі бо страшному і чоловіколюбцу суді. Твої раби подклониша глави, своє же покориша вия, не от чоловіка ожидающи помощь, но Твою надіющися милости, Твою чающе спасение. Яже сохрани на всякое время, и по настоящем вечере, и в приходящую нощь от всякого врага, и от всякого противного действа дьявольского, и от помышлений суетных, и воспоминаний лукавых. Буде держава Царствія Твоєго благословена і препрославлена, Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Водою боготворною і кров'ю Твоєю, Слове, світло церква украшається, яко невіста Христа славу поюще. Возносите Господа Бога нашого і поклоняйтеся подножию ногу Його, яко свято есть. Копіє со крестом воздвигная, и же живоносное Христово пригвоздися тіло, возносяще поклонимся.
Бог же царь наш прежде века, содела спасение посреди земли.
Егда Амалика Мойсей побіждаше, на висоту руці ім'я Христоявленно, образовавши Христову страсть пречистую.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Прообразуя крест Твой, Христе, патриарх Иаков, внуком благословения даруя, на главах премененне руки сотвори, Егоже спасем днесь возносяще взываем, даруй христолюбивому воинству победы, яко Константину одоление.
Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму со миром.
Яко видеста очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей,
Світло откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
людей Твоих Израиля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посвяти і исцели немощи наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится
Да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли.
як,
Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
як уже
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Аминь. Торжествує церковь первородных и веселится, приемля матерь о чадіх веселящуся, яже бо яко мудрости тезоименитая, тройственным богословским добродетелем равночисленная породи, ты я со мудрыми девами зритю невістившияся жениху Богу и слову, со нею и мы духовні во пам'яти їх веселимся, глаголюще, Тройце поборнице, віру, любви і надежду, во вірі, любви і надежди утверждайте нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое победы державі нашій на супротивная даруяй, и Твоя сохраняй крестом Твоим люди.
Помилуй нас, Боже, по великої милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Льве Папе Римстем, преосвященном епископе нашем кир Теодоре, и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святом храме сем, и о отцех наших духовных, и все во Христе братии нашей.
Уро мир голмос, уро мир голмос, уро мир голмос.
Еще молимся о предержащих властях наших, об охранимом народе нашем и о всем воинстве.
Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великої багатої милости, о творящих нам милостиню и за вся православные христианы.
Домне дуре деспреной, домне дуре деспреной, домне дуре деспреной.
Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος ο Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα αναπέμπομεν, το Πατρού και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και αεί και εις τος αιώνας των αιώνων. Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного і животворящого Христа, Його же всемирное воздвижение праздник совершаем, святої мучениці Софії и Трехия Чарея, віри, надежди и любви, яже есть день, и блаженного священномученика Теодора, епископа Мукачевского, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Кресту Твоему поклоняемся, Владыко, и святое воскресение Твое славим.
Кресту Твоему Поклоняемся, Владыко, и святое воскресение Твое славим, кресту Твоему поклоняемся, Владыко, и святое воскресение Твое славим.